Ну а про найактуальнішу тему на сьогоднішній день вибори в ЛНР та ДНР та про ситуацію на сході ми говоримо з Дмитром Снігирьовим, який у нас в гостях. Дмитре, вітаю вас ще раз. В гостях дякую, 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 що дочекалися. Тож ми з вами закінчили на внутрішніх конфліктах бойовиків. А в мене до вас питання. Як ви думаєте, чи є причини появи цих конфліктів? Це боротьба за владу в першу чергу. ви знаєте, ну в першу чергу це боротьба за контроль за грошовими потоками. Я вчора поясню, тобто кожне групування має чітку територіальну свою, як територіальні якісь кордони. Певне певним моментом контролюючи, наприклад, в Луганській області бригада мозгового контролює Алчевська. Відповідно, що джерелом фінансування, окрім Росії, від, від, від грошових потоків, які йдуть з Росії, є підприємства А та підприємці, які працюють в місті Алчевсько. Тому будь-які зазіхання з іншої сторони, наприклад, пана Коліцена, зустрічають нерозуміння. Тому ніякої ідеології, як таку, як підводять і пробують показати якісь політичні чи інші ідеологічні розбіжності, там немає. Основа цих розбіжностей це грошові потоки. Це контроль за блокпостами, контроль за промисловими підприємствами, бо не для кого не секрет, що перше, що зробив пан мозговий, коли прийшов містолчек, це чітко обклав даниною власників металургійного комбінату. В Принципі, те саме він робив Сіродонецькою, Лічанського, коли великим промисловим підприємством виставлявся фактично ультиматом щодо їх відсутності руйнації основних засобів виробництва. І відповідно за це вони мали сплатити йому якусь данину. Поява інших угрупувань я ще раз повторюсь, несе з собою загрозу для відпрацьованих механізмів надходження грошових потоків. Це більше ніяких розбіжностей в цих угрупуваннях немає. Грузії ще раз гроші. А після виборів, коли залишається Захарченко та Платніцький. Е Точно так же буде проблема грошей. Стояти чи вже сили зосередяться в одних руках, і відповідно буде більше контролю та дисципліни. Чи вже знаєте таки... зараз? Росія намагається взяти на себе роль третьої сторони, яка виступить скажімо з ідеєю примирення цих ворогуючих сторін, але момент примирення досить специфічний. Це спецпідрозділи підрозділ федеральної служби безпеки, про що ми неодноразово писали, так звані просто ескадрони смерті, завданням якого є. Примирити фізично ті сторони, сторони моментом фізичного усунення їх лідерів. Але є факт такий, що і навіть і ці спроби примирення зустрічають, ну скажімо, протидії з боку польових командирів. Нам відомі факти фізичної ліквідації двох офіцерів співробітника Федеральної служби безпеки Росії, які приїхали саме з метою, скажімо, санітарної зачистки неконтрольованих загонів ДНР. Дмитро, давайте перейдемо далі, якщо ви не проти, Добре. якщо ми говоримо зараз про Крим, Семенченко нещодавно сказав про те, що Маріуполь може бути не єдиним містом, через яке може спробувати піти армія Путіна, тому потрібно бути готовим до цього та перегруповуватися, створювати блокпости, форпости і так далі. Як скоро ви очікуєте на такий крок? Від Путіна ви знаєте на Маріуполі, як показує практика, Путін не зацікавленої руйнації Маріуполя як міста такого і відповідно всього промислової інфраструктури. Давайте казати відверто. Більше того, Маріуполь йому цікавий якраз на моменті збереження всієї промислової інфраструктури. Бо на території Маріуполя діють два величезні металургійні комбінати, один з їх, яких є монополістом щодо вироблення бронелистів. Якщо не дай Боже, Маріуполь здадуть, то фактично українська оборонка залишиться без основного постачальника бронелистів. Це перший момент. Другий момент, що в Маріуполь є певні домовленості, судячи з до усього, саме в місті угод у ті таємні протоколи, про які ніхто всі знають, але про які ніхто не каже, щодо подальшої долі Маріуполя. Тому як таких боїв це, на мою думку навколо Маріуполя точитися не будуть. По перше, це велике місто. По друге, Росія вже має негативний досвід чеченської війни, а саме вуличних боїв в місті Грозом. Більше того, зараз Морію Маріуполі зосереджена достатня кількість як добровольчих загонів, так відповідно, і збройних сил України, які здатні протистояти російським як спеціальним угрупуванням, так і відповідно і добровольчим угрупуванням ДНР. Тому вони це прекрасно розуміють. Інші Менше будуть намагатися обійти і йти через Бердянське територію Запорізької області з метою створення того коридору з прямого сполучення з Кримом Дмитро, Якщо говорити тепер про власне те, яким чином Україна реагує і західний світ, ми з вами дивилися тільки що декілька сюжетів, і там навіть німцов розказував, власне, як він реагує на це. Україна не прийматиме результатів, очевидно. Але як ви говорите, буде домовлятися з головами ДНР та ЛНР, з майбутніми Плотницьким та Захарченко. Захід буде продовжувати санкції свої вводити, і Росія це знає. Ну ви знаєте, ну реакція заходу доволі квола. Вже е, фактично рік триває е, пряме збройне протистояння Росії проти України. На ми всі чуємо про санкції заходу, але самих санкцій як таких ми не бачимо. Тобто, ми читаємо про те, що є девальвація рубля, але Росія як продовжувала, так і продовжує військову ескалацію на сході України. Тобто, Це е, прямий показник того, що так звані санкції заходу її абсолютно не лякають. Більше того, Росія зацікавлена в анексії української землі а саме української промисловості більше того. Ну я зараз дам ту інформацію, яка ми отримали оперативну інформацію: що зараз в Москві йдуть перемовини про те, що Україні буде надана квота в 5 мільйонів тонн вугілля для забезпечення теплоелектропостачання на українських тец. В обмін українська сторона має здати от саме ті точки супротиву. А це аеропорт і, відповідно, місто Щастя, і, скоріш за все, місто Дебальцево. Себто на квоту вугілля 5 мільйонів тонн буде здана українська територія. Ну, якщо пан Порошенко вважає, що забезпечення теплоенергопостачаннями це є ціна української території, це питання до пана Порошенка безпосередньо. Власне, ви говорите про перемовини і про начебто здачу аеропорту в обмін. на… Величезну кількість вугілля, які нам так необхідне, для того, щоб ми могли забезпечити себе електроенергію, багато говорили про те, що можуть обмінювати території, обмінювати їх для того, щоб спокійно жити і далі. На вашу думку, як людина, яка вболіває за Україну, чому ми займаємося такими обмінами? Ви знаєте, ну взагалі мені не зрозуміло, як одну українську землю можна міняти на іншу українську землю. Ви знаєте, коли з'явився я зрозумів, що пан президент. Фактично, вустами пана Кихтенка, губернатора Донецької області, зробив пробний шар, так званий пробний кінтен інформаційний, і подивитися на реакцію українського суспільства щодо можливого обміну території Донецького аеропорту, який за словами того ж пана Кихтенка, який, до речі, підтвердив сам пан президент, не має стратегічного значення. Ну тому я хотів би спросити у людини, яка є е, президентом України, чому для нього українська земля вже не має стратегічного значення. Це перший момент. Другий момент, що Донецький аеропорт це фактично ворота, і це литовище, яке контролює повітряний простір не тільки східної України, але фактично на цієї України. Втрачаючи це литовище, ми втрачаємо можливість контролю не тільки своєї території, але й території сусідньої держави агресора. Тому, пане президенте, я розумію, що ви не є військовий за фахом, але давати такі дурні коментарі на загал це як мінімум свідчення того, що і в Міністерстві оборони, і відповідно, і ваші радники є людьми непрофесійними. Мені не зрозуміло, я ще раз повторюю, як українські землі можуть бути предметом торгу. Чи то не Ання вугілля чи то обміну ще раз повторююся однієї української території на іншу. Українських військових були всі можливості ще в серпні місяці закінчити цю війну на Донбасі. Їм не дали політики. Тому, будь ласка, не треба знову втравлювати військових в моменти політичних торгів. Основна мета якої це отримання економічних якихось вигід. Бо в будь-якому контракті є не тільки прописані. Ні, правила гри, але є так звана відкатна схема, Ді, про що свідчили і газові контракти, які підписувала Україна з Росії, і взагалі вся бухгалтерія ведення бізнесу в Україні про газові контракти. До речі, остаточне домовленості, яку отримали позавчора в Брюсселі. Вона власне нічого не змінює про абсолютно. наші попередні газові домовленості. Тому, на мою думку, ваша теза абсолютно правомірна. Тепер же хочу запитати власне про те, що військові наші українські говорили, що ми маємо обов'язково ну хлопці, з батальйонів маємо обов'язково не дати провести вибори ДНР та ЛНР власне фізичною силою. Ви вважаєте, це було можливим? Це не просто було можливе. Ще раз підкреслюю, коли українське військо зосереджено було біля Луганська і війшло в Луганськ і вже контролювала його певну територію. У нас фактично вкрали перемогу. І це загальна думка, яка панує серед українських військових і пане президенте, і найближче оточення. Я прошу все ж таки прислухатися до думки військових, бо подальше ігнорування думки військових, тобто людей, які наразі стоять зі зброєю в руках на захисті територіальної цілісності України, може призвести до певних наслідків, а саме військові можуть повернути зброю в інший бік. Про що неодноразово попереджали як командири добровольчої батальйонів. Так відповідно і фахові військові з міністерства оборони, бо не можуть люди захищати свою країну, розуміючи, що в тилу на печерських пагорбах йдуться незрозумілі політичні домовленості з моментом визнання тих самих самопроголошених квазів республік, проти яких зі зброєю в руках воюють українські хлопці. Дмитра. Ви дуже я бачу, що прям так серцем захищаєте і бороните честь України, і говорите про те, що е, військові можуть не зрозуміти такої реакції нашого керівництва. Власне, про це хочу запитати: от пройде деякий час е, фізичний конфлікт буде закінчено або законсервовано, але ж хлопці будуть повертатися і по домівкам, і вже багато ми чули інформації про те, що мовляв, начуваєтесь ви ідіотські політики, які не даєте нормальні вказівки і не розумієте, що відбувається, чого можна е, боятися чи чого можна очікувати від українських військових зараз, які знаходяться в зоні АТО, наприклад, на передові або які пройшли передову, потім вже постфактум в роботі з нашими політиками та з нашим соціумом. Ну ви знаєте, я хотів би провести історичні паралелі. Я хотів би все ж таки зауважити, що фашизм як ідеологія, давайте в нормальному розумінні не вішати комуністичні ярлики з'явився в Італії саме після закінчення першої світової війни. Тобто колишні офіцери, які мали практичний досвід, об'єдналися навколо однієї людини з ідеєю виведення країни з потужної економічної кризи, який вона на той час перебувала. До речі, Фашин перекладається як зв'язок пучок. Тобто людей об'єднувала одна ідея, і ніхто не може дати 100% гарантій, що в Україні не з'явиться військовий лідер, який візьме на себе момент виведення країни з глибокої політичної і економічної кризи, яке вона наразі перебуває. Бо люди, які бачили і дивилися смерті в обличчя, їм вже не залякати їм не лячно. їм нема що втрачати крім своїх окопів. А невже цього не розуміють ті, хто зараз при владі? І якщо розуміють, то чи будуть спроби тиску, наприклад, або спроби ув'язнень, чи запроторень, наприклад, у якісь відновлювані санаторії? Будуть спроби створення знову штучних котлів на зразок Іловайського. Лувайського. Буд Будуть... знов таки, тобто це українська влада буде створювати такі котли. Абсолютно, це ж, знов таки секрет полішинеля вже для всіх. Чому в одному місці з'явилися найбільш знакові добровольчі батальйони? Наприклад, батальйон міротворець був розташований від Іловайська в 350 кілометрах. І хто мені пояснить, кому було вигідно перекидання його такий собі маршки доку на відстань 350 кілометрів в Іловайськ з метою зосередження в одному місці батальйонів Донбас, батальйону Азов, батальйон Миротворець, батальйон дніпро 1 я хочу вірити, що це випадковість, але як факти свідчать, випадковість буває тільки в індійському кіно, коли брат пізнає брата по панчосі. У нас ми можемо казати про. Просто або злий умисел, або про тонку розроблену комбінацію. По-перше, Ловацький котел мені дуже нагадує ситуацію в Чечні напередодні підписання хасав'юрських угод, коли контрольована повністю і заблоковано російськими військами місто, дивним чином опиняється під контролем чеченських збройних формувань, які наносять ніщівну поразку російським військовим, і це стає формальним привідом для підписання принизливих хасав'юрських угод. Близна та ситуація відбувається і в Україні, коли повністю військова ініціатива на боці українських військових, але звідки з не зрозуміла через начебто непрофесійність пана Муженка і пана Гелете, про що ми казали не один місяць, з'являється іловайський котел з його жахливими наслідками. А після нього підписання принизливих для України мінських угод, які, до речі, жодна зі сторін не виконує. Де ми зараз зупиняємося на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, от, з вашої точки зору в тактичному стратегічному плані, які кроки варто було б зробити нам? І що ви власне очікуєте що ми насправді зробимо? Тобто нашу знаєте влада. мені наприклад досі не зрозуміло, якщо вже йдуть вибори і фактичне визнання урядів ЛНР і ДНР, чому Україна фактично безкоштовно постачає електроенергію, а також газ на окуповані території? І якщо ми вже кажемо про те, що це ті території не є в юридичному полі України, то вибачте, не може бути моменти халяви. газ має бути живлення. Електроенергію і газом має бути припинена, і розрахунки мають бути ввестися як суб'єктом вже відповідно постачання з іншої держави. Шановні, будь ласка, розраховуйтеся. Ми мусимо тиснути не тільки військово, але й економічно. Росія не проковтне ще одного регіону. Як це було на прикладі Криму? Крим як був дотаційним, так і залишився. І всі економічні наслідки окупації українського Криму наразі на собі відчувають Кримчани. Які вже просяться назад в Україну, так от коли ми на напередодні опалювального сезону попередимо, а потім перекриємо гази енергопостачання в ДНР, я думаю, це буде найскорішою, скажімо, і найзрозумілишою агітацією за Україну ніж навіть військові дії. Дзмитра залишається буквально три хвилини. Я би хотів, щоб ви залишили таке конкретне побажання. Ну напевно, для влади раси, друге для українця. Для українця, який напевно можливо перебуває у розпачі, адже не розуміє, що відбувається, і варто було б можливо якимось чином натякнути на майбутнє. Натяк дуже простий: Україна є, була і залишається від до дону. Це єдина територія, на яку ні, жоден зовнішній агресор не може посягнути. Ми мусимо зараз сконцентрувати всі свої зусилля на моменті збереження територіальної цілісності України. Жодні політичні домовленості, жодні підкилимні якісь ігри не варті того, щоб Україна втратила значну частину своїх територій. Україна є, була і залишиться непорушною соборною єдиною державою. Дмитро, я вам дуже дякую за такі слова. Нагадаю, глядаю, що Дмитро Снігірьов, керівник громадської ініціативи права справа у нас гості.